Вітаю всіх, хто чекає свіжих новин від моїх колег. В ефірі програма «Час» і далі мова піде про таке. Потрійна ДТП. В Ужгороді «Мерседес» постраждав, стоячи на місці. Сусідська підтримка. Словацькі колеги завітали в Мукачево. Рибне поповнення. У Латорицю запустили більше 300 особин дунайського лосося. Європейське свято у Мукачеві. День Святого Мартина відзначили, як годиться. Прибула з Єрусалиму. На Закарпатті зустрічали плащаницю Пресвятої Богородиці. Героїчні жінки. Жителькам Мукачівщини присвоїли звання матері-героїні. Найстаріша українська газета. Американський закарпатець презентував нову книжку. В Ужгороді сталася потрійна ДТП. Відбулося все на вулиці Минайській. За словами свідків, «Мерседес» стояв припаркований на узбіччі біля повороту на супермаркет «Сільпо». В цей час автомобіль «Дачі», що рухався від Минайського кільця, вирішив через подвійну суцільну смугу повернути в бік магазину. Там у нього врізався мотоцикл, який рухався по зустрічній смузі. Відрикошетивши від «Дачі», мотоцикл врізався в «Мерседес» і далі пролетів ще метрів 30 уздовж вулиці. Водія мотоцикла швидкою доправили до лікарні. І далі в продовження теми. 11 листопада близько 18-ї працівники підрозділу УМВС отримали повідомлення з Ужгородської міської клінічної лікарні. Медики повідомили, що до них потрапили двоє неповнолітніх дітей – хлопчик і дівчинка, які отримали травми внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
На вулиці Легоцького водій автомобіля, рухаючись з боку вулиці Заньковецької в напрямку вулиці Капушанської, не надав перевагу пішоходам, які переходили проїзну частину. Тобто двоє дітей, хлопчик і дівчинка, переходили дорогу зліва направо по напрямку руху автомобіля. Вже коли були на смузі, іншій смузі руху, відбулось наїзд на пішоходів.
Після аварії водій транспортував дітей до лікарні. Дівчинка отримала незначні тілесні ушкодження, чого не скажеш про хлопчика. У нього декілька переломів. Наразі правоохоронці розглядають питання про порушення кримінальної справи.
На сьогоднішній день водій і автомобіль встановлені, автомобіль затриманий на штрафмайданчик. Розглядається питання про порушення кримінальної справи.
Сусідська підтримка. До Мукачева завітали словацькі колеги з міста побратима Пряшева. Приїхали гості для того, аби закріпити тісне транскордонне співробітництво. Міський голова Золтан Ленділ зустрів представників освіти, туризму і керівників міського самоврядування. Почали дружню розмову з історії Мукачева, а завершили актуальними проблемами, які варті уваги. Про зустріч Мукачева з Пряшевом Алла Легеза.
Більшість гостей з Пряшева не тільки на Закарпатті, але й на Україні побували вперше. Зустріли словацьку делегацію у великому залі міської ратуші, де і відбулося знайомство представників міст-побратимів.
Для мене було надзвичайно важливо, щоб вони приїхали до нас і щоб вони побачили, яка гарна Україна. Це було найважніше. Моє завдання як генерального консула – показати нашу прекрасну державу, починаючи з такого чудового міста, як Мукачево.
Серед присутніх були представники Мукачівської та Пряшівської міської і районної влади, відділів освіти та культури. Діалог сторін розпочав мукачівський міський голова Золтан Ленділ із розповіді про місто, його історію та сучасне життя городян. Опісля перейшли до офіційної частини. Оскільки міста-побратими вже мають підписані угоди про співпрацю, основним завданням було активізувати транскордонне співробітництво.
Безумовно, ми активізуємо співпрацю в сфері освіти, оскільки є пані Команицька, начальник управління освіти і директор школи. І насамперед між цими двома школами Шевченка, Мукачівською і Пряшівською, підпишемо ці угоди. А також делегація з Мукачева нещодавно була в Пряшеві, то ми підписали угоду про співпрацю між дитячими садочками.
Після офіційної частини на гостей чекала екскурсія в замок Паланок. Ну і на завершення словацька делегація побувала на святкуванні Дня Святого Мартина, куди міський голова запросив і всіх гостей.
Зараз під'їжджають, вже є значить, генеральний консул із Словакії, приїдуть генеральні консули Угорщини в Ужгороді і в Берегові. Ну, крім того, багато гостей, які пов'язані із нашими підприємницькими структурами.
Наступний візит гостей з Пряшева до міста побратима запланований на 2013 рік.
Спостерігачі від ОБСЄ поїдуть із України не раніше грудня. Вони працюватимуть щонайменше весь листопад. Про це повідомив член делегації Європарламенту Йоахім Целлер. Німецька хвиля відзначає, що поновлення авторитарних тенденцій в Україні вже негативно віддзеркалилося на фінансовій допомозі в рамках європейської ініціативи Східного партнерства. За його словами, в рейтингу країн, які дотримуються проєвропейського курсу, Україна вже опустилась на третє місце, і подальша тенденція досить негативна. Рибне поповнення в закарпатських річках. З метою відтворення популяції зникаючих у краї видів риб, ентузіасти, працівники Держрибоохорони та представники громадських організацій зариблювали закарпатські ріки. Учасники екологічного заходу випустили в Латорицю більше 300 особин дунайського лосося. Чи є шанс таким чином відновити популяцію цього виду на Закарпатті, дізнаєтесь у сюжеті.
Для понад 300 особин зникаючого на Закарпатті виду риб попереду період адаптації у новому середовищі. Вирощений в штучних умовах дунайський лосось відтепер буде жити в гірській річці. Такий метод формування популяції лососових на Закарпатті вже дав перші позитивні результати.
В прошлому році ми зарибили 440 штук молоді дунайського лосося, одноліток, розмірами 6-9 см. А осінню на ділянці річки Латориця між Вичею і Свалявою була спіймана особина до 30 см. Є фотографії, є підтверджуючі факти, і є, відповідно, наснага працювати далі.
Зариблення проводиться на заздалегідь визначених місцях. Як показав досвід, кормова база в Латориці цілком достатня. Залишається тільки захистити рибу від браконьєрів. Хоч дунайський лосось і занесений до Червоної книги, і знаходиться під охороною, люди нехтують забороною і продовжують виловлювати зникаючі види риб. Не лякають охочих поласувати делікатесом ні штрафи, ні можлива кримінальна відповідальність.
Саме більше страждає на нерестилищах, найбільше його вилучення йде на нерестилищах, і затримання браконьєрів, власне, спостерігається в весняний період із забороненими знаряддями, як казати, острогою. Тобто в період, коли безпосередньо дунайський лосось нереститься, тоді за ним і полюють. Бо він виходить на значить, притоки, мілководні річки, і таку особину, значить, від 3 до 12 кілограм, вона є дуже сильно помітна.
Нині роботи з програми відтворення лососових видів риб в басейні ріка Тиса на 2008-2017 роки проводяться силами і завдяки плідній співпраці науковців, спеціалістів Закарпатдержрибоохорони, ентузіастів та громадських організацій. Результати праці показують, що реальна можливість відновити популяцію лосося дунайського на Закарпатті існує.
Ну, якби створювати в першу чергу це екологічні умови, я вважаю, тому що ми повинні підтримувати, робити штучне відтворення лососевих риб і створювати в першу чергу певні умови, ну, створювати якісь певні законодавчі і щоб держава нам допомагала.
Через 4 роки досягнуть статевої зрілості і вперше підуть на нерестилище особини, випущені в Латорицю минулоріч. За рік до них приєднаються випущені нині. Відтак, за результатами 5 зариблень, передбачені результати очікуються лише через 8-10 років.
Про геотермальні можливості Закарпаття говорили експерти під час робочої зустрічі. Відбулася вона у Берегові за участю виробників та споживачів відновлювальних джерел енергії. Мова йшла про можливість використання геотермальної енергії. Захід відбувся в рамках проекту «Біоенергія Карпат», який є частиною програми прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна.
Менеджер проекту «Біоенергія Карпат» Ірина Щока поінформувала присутніх про те, чого вже вдалося зробити в рамках проекту на Закарпатті та в Кошицькому самосправному краї. А також вона розповіла про майбутні плани. 13-15 грудня в Ужгороді планують провести міжнародну виставку «Альтернативна енергетика та енергозбереження». За словами менеджера Центру альтернативних відновлювальних джерел енергії Івана Пазяка, в Україні сьогодні розвідали 175 родовищ термальних вод, в тому числі і 7 на Закарпатті. За словами експерта, їх можна використовувати також і для вироблення енергії. Європейське свято в Мукачеві. Цього року місто над Латорицею стало ще на один крок ближче до Європи. Посприяв цьому покровитель міста святий Мартин, який зображений на гербі Мукачева. Саме він став головним персонажем на святі, яке вперше відзначали мукачівці і гості міста 11 листопада. На заході всіх чекали театралізовані вистави, святкова хода з ліхтариками, вина кращих виноробів та інші частування. Про все це в подробицях Алла Легеза.
Дебютне відзначення Дня покровителя міста над Латорицею стало одним із найпопулярніших свят Закарпаття цього року. Святого Мартина здавна вшановували у Мукачеві. Це засвідчує і його зображення на гербі міста.
В 1376 році королева Угорщини і Польщі Єлізавета подарувала печатку з зображенням святого Мартина. І таким чином він вже і попав на герб міста Мукачева.
Городяни досить довго готувалися до цього свята і, як відзначають гості фестивалю, постаралися на славу. Основне дійство розпочалося на центральній площі міста близько 17:30. Понад 600 дітлахів пройшли урочистою ходою від будинку школярів до міського драмтеатру. У всіх у руках були символічні ліхтарики, виготовлені власноруч. Врешті-решт, найкращих умільців організатори фестивалю нагородили цінними призами. Всіх інших учасників теж не забули відзначити. Потім актори Мукачівського драмтеатру влаштували справжнє фаєр-шоу зі смолоскипами. Підтримали мукачівці і європейську традицію окроплення землі вином. Першу діжку молодого вина власного приготування відкрив міський голова Мукачева. Оскільки святий Мартин був воїном, то і розпочали підвихід римських солдатів. Далі з'явився святий Мартин на білому коні і викликав чимало емоцій у мукачівців та гостей міста.
Зустрічаємо святого Мартина! Громаду вас не чути!
Згодом одні насолоджувалися концертом, а інші – смачним вином та стравами. Цього року на свято запросили кращих титулованих виноробів, переможців винних фестивалів. Як відзначає переможець свята «Червоне вино 2012», цьогорічне вино давалося їм складно.
Ми 100 днів не мали дощу.
Значить, виноград по великому рахунку від засухи страдав. І так ми втратили частину соку, але за рахунок зменшення врожайності отримали більшу якість.
Гуси і качки стали одними із головних атрибутів свята. Без них не обходиться жодне святкування Дня Мартина в Європі. Тож, окрім традиційних страв, гості свята мали можливість поласувати і іншою смакотою. День Святого Мартина став одним із найяскравіших фестивалів у Закарпатській області, адже, як відзначають гості заходу, пройшло воно просто феєрично.
Нам дуже сподобалося це свято, і воно війде в свято у список найулюбленіших свят міста Мукачева.
Відзначили свято у Мукачеві вперше і, як обіцяють організатори, не востаннє. Відтепер воно стане традиційним.
Це програма «Час» і далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Прибула з Єрусалиму. На Закарпатті зустрічали плащаницю Пресвятої Богородиці. Героїчні жінки. Жителькам Мукачівщини присвоїли звання матері героїні. Найстаріша українська газета. Американський закарпатець презентував нову книжку. На Закарпатті побувала унікальна святиня з Єрусалиму. Аби з вірою і надією вклонитись плащаниці Пресвятої Богородиці, Мукачево відвідали тисячі вірників та сотні священників. Як зустрічали святиню в місті над Латорицею, бачили і мої колеги.
Зустрічали Єрусалимську плащаницю сотні священників та вірників. Першим унікальній святині поклонився Феодор, архієпископ Мукачівський та Ужгородський.
Сьогодні вперше за історію існування нашої церкви, нашої держави із Святого Граду Єрусалима привозять величайшу святу святиню, яка іменується Плащаниця Божої Матері, яка знаходиться в Гефсимані на тому місці, де було апостоли погрібли тіло Цариці неба і землі Пречистої Богородиці. З благословення святішого патріарха Феофіла на прохання нашого предстоятеля Української православної церкви ця плащаниця перебуває вже певний час в Україні. І сьогодні ми маємо честь у нашому рідному Закарпатському краї вітати цю святиню.
До храму святиню супроводжували священники та прихожани. Вже в церкві біля плащаниці провели молебень, а вірники просили у Божої Матері благословення.
Кожна людина по своїй душі відчуває те, що їй потрібно в дану хвилину її життя. І кожен приходить, має таємні прохання до Богородиці, він їх може виложити перед нею і попросити в неї те, що кожна людина хоче. Якщо ми будемо достойні, вона нам цього обов'язково подасть.
Підходити до святині потрібно тільки з вірою та надією. Лише тоді вона зцілить та допоможе, переконані вірники.
Прийшла приклонитися до плащаниці Божої Матері, Пресвятої Богородички, з надією на зцілення свого сина, своїх дітей, невістки, внучки, своєї сім'ї, з надією, що Пресвята Богородиця подасть в сім'ю нашу мир, радість, благодать.
І не тільки нашій сім'ї, а всім людям.
Кількість прихожан збільшувалась щохвилини. Кафедральний собор на честь ікони Почаївської Божої Матері перетворився на місце паломництва християн з усього Закарпаття.
Тисячі паломників, як кажуть, від Ясеня до Ужка, сподіваємося, сьогодні є тут, в цьому храмі біля плащаниці. І, як не дивно, іноді люди лінуються їхати всі ті міста в паломництві, називати себе пілігримами, то для тих, хто лінується їхати у Єрусалим або не має змоги, сьогодні Богородиця сама приїхала до нас у гості. Власне, це не є той плат, в який була огорнута Богородиця під час своєї смерті. Це є зображення Богородиці, яке лежить уже понад 2000 років у Віфанії. Це передмістя Єрусалима, вірніше околиця Єрусалима, де відбувалися похорони Пресвятої Богородиці.
Після майже двохмісячної подорожі по Україні плащаниця Пресвятої Богородиці з Мукачівської православної єпархії відправиться до Івано-Франківської, а згодом до Хмельницької православної єпархії. Далі унікальна святиня знову повернеться до Єрусалиму.
Героїчні жінки. Жительок Мукачівського району удостоїли звання матері-героїні. Почесний титул присвоює указ президента за материнський подвиг. Цьогоріч Мукачівщина збагатилася на 28 жінок-героїнь. Про нелегке покликання бути багатодітною матір'ю Олеся Рега.
В малому залі Мукачівської райдержадміністрації зібралися героїчні жінки. Народити та виховати п'ятьох і більше дітей непросто. Важкий труд та недоспані ночі, розповідають матері. Пані Маргарита розповіла про нелегке покликання бути багатодітною мамою. Сама вона народила п'ятьох дітей.
Дуже тяжкі время пережили, но было такое, что 4 роки я не переспала ни один ночь, потому что один за другому был полтора роки, через полтора роки. А пак ми так, як Бог дав, так ми взяли дітей.
На звання мати-героїня пані Маргарита чекала протягом 2 років. Разом з іншими жінками району її удостоїли почесного звання та вручили орден. Матерям, котрі не могли бути присутніми особисто. Вітання та орден передали їх діти. Цьогоріч в Мукачівському районі на 28 жінок-героїнь стало більше.
Жінки, які народили 5 і більше і виховали 5 і більше дітей, отримали відзнаки, посвідчення та медалі про присвоєння їм почесного звання мати-героїня. На сьогоднішній день в районі таких людей, які з 2008 року отримали цей статус, налічується 101 жінка.
Разом із орденом жінки отримали одноразову допомогу в розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогоднішній день ця сума складає 11 тисяч гривень.
З нею борються завжди, однак офіційно 12 листопада, у Всесвітній день боротьби з пневмонією. Інфекційне захворювання легенів частіше вражає дітей, літніх та людей із ослабленою імунною системою. Зазвичай ця хвороба стає головною причиною смертності неповнолітніх у всьому світі. Утім, цю недугу можна попередити, запевняють лікарі, і причому за допомогою досить простих способів, наприклад, імунізації та правильного харчування. Головне – не займатися самолікуванням, наголошують медики.
Пані Христині з Руського поля не пощастило. Наразі в неї пневмонія вже з ускладненнями.
4 дні захворіла, горячка, кашель. Далі в п'ятницю направили в Тячево, пішла в Тячево і направили сюди в Ужгород. Так я думала, що ж простуда. От таке бувало, що лише гарячка ся підніме і далі впаде.
Більшість хворих, що звертаються до поліклінік області, спочатку теж зазвичай скаржаться на захворювання дихальних шляхів.
Або це бронхіти, або пневмонії. У нас є пульмонологічний профіль, пульмонологічний кабінет, який знаходиться тут, тепер іде теж там прийом, і вони їм мають дійсно дуже велике навантаження.
Нерідко запалення легень супроводжується гнійними процесами в легеневій тканині. При крупозній і великовогнищевій пневмоніях у майже половині випадків розвивається абсцес легень. Важко переносять цю хворобу люди похилого віку. В групу ризику потрапляють особи, що мають хронічні недуги дихальних шляхів – гайморит, бронхіт, астму, також курці.
Людина, котра кріпка, повністю здорова, повноцінно здорова, на дихальні шляхи ніколи не хворіла, не має хронічних захворювань, лор хронічних захворювань, тобто гайморіти, синусіти якісь і так далі. Повноцінно здорова, простудиться, і вона кріпка, займається спортом, там різні види, хто туризмом, хто плаванням, хто так далі. Ця людина важче запалення легенів отримує, тому що імунітет на високому рівні.
Традиційно діагноз пневмонія ставиться на підставі скарг хворого на підвищену температуру з ознобом, біль у грудях, що посилюється при диханні і кашлі, кашель з мокротою. При перших ознаках лікарі радять пройти медогляд, аби уникнути тяжких наслідків непоміченої вчасно пневмонії.
Українська журналістика Америки в одній книжці. Презентував її в Ужгороді відомий закарпатський журналіст Петро Часто, який сьогодні проживає у США. Свою книгу автор присвятив 120-річчю найстарішої української газети американського континенту «Свобода», де він працює редактором уже 20 років. Про всі подробиці Олена Смерека.
Петро Часто виїхав з України, аби мати можливість лікувати доньку. Тепер він редактор найстарішої української газети за кордоном та автор унікального часопису.
Це була щоденна газета, яка виходила великим тиражем для українців Сполучених Штатів, виписували її в інших країнах україномовні читачі. Так от, про ту газету, вона створена у 1893 році.
І їй наступного року буде 120 років, оця Петрова книжка.
У виданні відображено розвиток газети. Переговори про випуск книги із видавництвом вели вже близько року. Перший тираж – майже 1000 екземплярів, на кожен з яких вже чекають з нетерпінням.
Тираж буде розходитися по заявках, які пан Петро сам збирав, і ми тут підсказали. Вона буде розповсюджуватися по бібліотеках, по закарпатських всіх бібліотеках. Значить, там частину тиража піде на Київський інститут журналістики, так, наскільки я зрозумів, на Львівський факультет і ще інші факультети, університети, в яких є факультети журналістики.
Для художнього оформлення видання використали велику кількість фотографій з архіву газети.
Той факт, що книжку можна взяти в руки, це заслуга моєї доні Еріки, яка дуже відповідально до цього поставилася, як і до всього, і Ярослава Миколайовича, директора видавництва.
Автор зазначає, що на написання книги його надихнула власна історія, яку протягом тривалого періоду висвітлювало видання.
Книжка не про те, хто писав до свободи, а про те, що писала свобода, про життя українців, про життя Америки, про життя України. Майже 7 років я працював під псевдонімом Свободи.
Наразі у газеті працює всього четверо людей. Вона виходить раз на тиждень.
Війна
Проте, за словами редактора, це зовсім не означає занепад її духу.
така із їхніх матеріалів.
12 тисяч накладу серед діаспори досі розходяться миттєво.
Це така організація, якби вона не
Таким був цей випуск очима моїх колег, що чекає вас уже у вівторок, 13 листопада, пропоную дізнатися. Газові сутички. Мукачівці не пускають газовиків на перевірку. Під загрозою жителям Воловеччини загрожують суви. Безпечний рух. Працівники ДАІ розпочали всеукраїнський тиждень безпечного руху. На цьому наш випуск завершений. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю вам приємних новин і вдалого тижня. На все добре.